Окей, полетіли. Оцей диван з пуфіком, бачите? Хто зі Львова, Львівська область, може приїхати сюди вже сісти, попробувати. То є локація Солонка Стрийська. Солонка Стрийська. Хто хоче, пише в коментарях, їдете сюди собі дивитись. Хто хоче на відправку, я вам скажу тако. Оцей буде на відправку двадцять дві тисячі гривень. Ну, доставка вже буде безкоштовна. В любе місто України. Оцей двадцять дві. Тут тумба відкривна, там відкривна, пуфік прикладний. Оцей коштує з доставкою так само двадцять дві. А хто зі Львова приїде, то буде ясно, що дешевше, бо ви собі самі його заберете. Це йде з підйомним матрацом. Ото я вам в загальному покажу, а кого буде цікавити, то вже будете писати. Добре, оце, наприклад, де розкладне сидіння виїжджає, спинка падає, єврокнижка. Ціна того з тумбами відкривними шістнадцять рівно і доставка безкоштовна. Оцей, оцей дуже сильно продається. Оцей, дивіться, сиренєвий такий. Виїжджає, спальне місце вискакує. Ніша для збирання речей, корито відкривається, ціна того двадцять дві, доставка безплатна, цей двадцять дві. Оцей коштує дванадцять, доставка безплатна. Оцей коштує двадцять чотири і доставка безплатна. Оцей розмір три метри на два, двадцять чотири. Тут ящик піднімається, то повертається поворотний механізм, цей двадцять чотири. Потім оці по дванадцять, цей дванадцять, оцей кутовий коштує двадцять чотири і доставка безплатна. Цей теж двадцять чотири і доставка безплатна. А вони всі йдуть на пружинному блоці і ламелях. Люба модель. Хто Львів, Львівська область, приїдьте собі подивитися. Мені в коментарях напишіть, я вам скину локацію. Оцей коштує двадцять дві, доставка безкоштовна. Оті всі такі без підлокітників двадцять дві. Оцей коштує двадцять шість, доставка безплатна. Оцей допереду розкладається, коштує той дорогий, той двадцять чотири, допереду розкладається. Так що все, кому треба, пишемо, добре? Тут є купа диванів, купа.